Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, думав, цього тижня вийду в поле, але не тут то було, тому що у нас ще середня добова температура, ну, не підноситься вище 5 градусів тепла, а так як цього нема, то нема і вегетації озимини. Тому що почекаю трішки. До речі, вже прокатався на драконові, вивіз трішки сміття, то хочу сказати, що оця сідушка турецька, ну це якась перина. Там, де я перший їхав на другій передачі, то тепер на третій повишеній передачі просто пролітаю всі ямки і жодної ямки не відчуваю. Коротше, мені дуже вона сподобалася за таку ціну 300 УЄ, це отаке сидіння. Також, друзі, я знаю, що багато мене дивляться прихильники японської техніки і часто мене запитують, де придбати ту чи іншу запчастину, чи того самого японця. Так от, хочу вам порекомендувати дійсно хороший, цікавий YouTube канал, зветься АгроВлад, де чоловік, придбавши собі японського трактора, показує все, з чим ви можете зіштовхнутися при купівлі такої беушної японської техніки. Показує усі ремонти, розповідає, де придбати запчастини, обслуговування, ну і багато чого іншого цікавого. Також займається вирощуванням гарбузів, чесника, і це також все знімає і показує. В наш час це дуже рідкість, коли дійсно людина показує, як все насправді відбувається з обслуговуванням та ремонтами. Тому обов'язково раджу підписатися, ну і, звичайно, підтримати автора от такою вподобайкою. Як мінімум, це буде людині приємно і буде надихати далі знімати дійсно корисні, цікаві відео. Я також його залюбки дивлюся і, звичайно, підписаний, що і рекомендую вам. Ви мене запитували, чи буде у мене, друзі, фреза, чи диски я буду купляти. Добре, я це все, друзі, обдумав і все-таки вирішив зупинитися на такому агрегаті, як фреза. Тому зустрічайте новий агрегат у мене в господарстві. Так, чому, скажете, фреза, а не диски? Було прийнято рішення для розробки цільника після оцього плужка, для вирівнювання площі, придбати все-таки ґрунтофрезу. Купив я ґрунтофрезу ДТЗ. Чому китайську? Тому що, по-перше, тут стоять звичайні ножі, на них, ну, трактор получає менше навантаження, і навіть по тому самому цільнику такі ножі легше працюють, тому що у мене у брата є фреза Virax, і він говорить, що, наприклад, на цільнику ці ножі починають рвати землю, ну а ці більше кришуть і перемелюють. Тому вирішено брати було по першій такій причині, а по другій причині, друзі, це ціна. І якщо бома, це значно дорожче. Перші враження дуже класні. Я не очікував, що вона буде з такого товстого металу. Ну, але це все по порядку. Спершу ми, звичайно, її сьогодні з вами навішаємо на трактор і це все до кучі зберемо. Ну, але перед цим подивимося її комплектацію. Придбав, друзі, я її на rombi.com.ua. Силочку, як завжди, залишаю під відео, подивитися.
що, куди, і як, і по чому. Значить, отак вона до вас приїде. Ну, до мене приїхала так, завдяки Новій пошті, яка везла цю всю посилочку 10 кілометрів до мого дому аж цілих 4 дня. Оце все комплектація, там мають бути ножі, кардан і все інше. Тут у нас трьохточка. Це все мало бути на палеті і з рештовкою, ну, але бачите, що з рештовки залишилося. Ну і, звичайно, кришку. Подивіться, як вони мені гарно довезли кришку. Вона уся поцарапана. Нема, друзі, слів. Така халтура за такі немаленькі кошти доставки. Ну, що є, то є. Добре. Давайте ж зараз це все я розпакую і оглянемо комплектацію даної фрези. Ну, тоді вже почнемо збирати. Ця трьохточка капець яка важка. Ну що ж, давайте подивимось, що там в ящику. Всередині вона знаходиться. Так, знаходяться самі ножі з отаким маркуванням. Так, це підпружинений механізм, який буде регулювати розгладжуючу дошку. Це у нас так званий зуб, який чіпляється спереду фрези, так як у нас редуктор посередині. Так, це наші лижі. За допомогою них можна регулювати глибину також заглиблення. Дві штуки. І ого, який кардан! <laughs> Це кардан іще, а не кардан. Йо-майо, яка махіна! Вау, хрестовини які. Це все чугуняка. Ну то капець. Яке воно важке. Я не знаю. Цей кардан, напевно, важить 20 кілограмів. Ну і в мішечку у нас що тут знаходиться? Тавотниці, дві штуки, гравера, болти, шайби, два пальця. І от такі втулки. Коротше, така комплектація. Ну, кардан мене здивував. Ну, капець, який він здоровий. До речі, тут ще хочу показати вам, на фрезі у нас іде 8 шліців, а у нас в тракторці іде 6 шліців. Но тут проблем нема, звичайно, тому що з однієї сторони у нас 6 шліців, а з іншої 8. Фреза, до речі, не назвав, це FN 1,8 метра. Суха вага фрези 314,5 кілограмів. Ну, відчувається дійсно, що вона дуже важка. Ну що ж, будемо закріплювати трьохточку.
Тут одразу є отвори, три отвора, виходить. На три отвора це все кріпиться. Тепер беремо три болта, отакі вставки з трубки. Так, ну що ж, тепер давайте заводимо тракторець та й підчіпляємо фрезу. Одразу хочу показати, як вона в начепленому стані виглядає на самому тракторі. Як можете бачити, вона повністю буде перекривати слід. Тобто ще виходити, ну не знаю скільки там сантиметрів, поза трактор, напевно, біля 10. Так, з 10 сантиметрів десь приблизно, ну можливо 7-8 поза трактор буде виходити. Тобто перекривати нам колію буде гарно. І тавотниці покручуємо. От такі тавотнички. Там бачу вже масло солідол чи літол вже набитий. Ну, в принципі, я купив літол 24, ще доб'ємо. Так. І друга з цієї сторони. Так, що стосується самих ножів, яких будемо зараз встановлювати на фрезу, ще раз вам покажу їх. Ну, тут маркування суто китайське. Можемо переміряти їхню загальну довжину. Становить у нас 23 см. І по це місце, де кріплення у нас, то 18 см. Тобто якраз робоча у нас глибина 18, так і вказано на самій фрезі. Товщина місця закріплення ножів в корпус становить, можна сказати, практично 9 мм. Там точно не буду вам говорити, штангеля циркуля не буду нести. Ширина робочої пластини 6 см, товщина з однієї сторони ножика 4 мм і з цієї десь близько 2,5. Вони тут йдуть з грубшого до тоншого. Так, що стосується закріплення цих ножів, у нас воно йде, напевно, таке найбільш завкручене серед усіх китайських фрез. І те, що мені дуже сподобалося, що тут є потай під болт. Тобто у нас болт самий буде сюди заходити, шляпка, і Нічого ніде не буде його провертати, не буде він зміщуватися. Для закріплення ножів будемо використовувати отакий болт з міцністю 4,8, гайка і гравер. Перший ножик будемо встановлювати отаким чином. Слідуючий ніж ми будемо встановлювати в протиположну сторону. В принципі, це все дуже, дуже просто. Встановлюється болт, який туди заходить міцно, гарно оцей потай. Встановлюється гравер, наша гайка. І це тепер все діло ми зажимаємо ключиком на 18. Ну і маємо два закріплених ножа. Один сюди дивиться всередину, а один дивиться назовні. Так, що стосується збирання ще оцих всіх ножів, хочу вам показати, що тут є ножі, як би так сказати, направлені за рухом фрези. Ми їх ставимо пропелером один поза одним в одну сторону, щоб вони були направлені. Наприклад, це в праву сторону і всі так по очереді. Тобто один, два, і так пішли, поїхали, все ставимо в праву сторону. Нас має купати тонкою стороною. Навіть тут є оцей нахил, що він має бути в нас отаким чином за фрезою йти. Тому у нас вроді би два ножика, але вони є ну, зовсім в різну сторону направлені. Ось, бачите, у нас тонка грань. Тобто дивиться нам в праву сторону і тонкою гранню. Тобто ми вставляємо це все діло сюди. Ну що ж, шановний колектив, ножі вже я позакріплював. Покажу зараз, яким чином. Ну, а ви вже, в принципі, напишете в коментарях, чи це вірний метод закріплення, чи ні. Ну, на мою думку, що так буде саме правильно. В принципі, тут ж нічого складного ж немає. Усі ножі у нас закріплюються по спіралі. Лівий ножик, лівий, лівий, і так по кожному з кріплень йдемо, закріплюємо лівий ножик. Так само з іншої сторони у нас також правий, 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 правий і так далі. Що стосується ножів, які встановлені у нас посередині, біля редуктора. У нас, якщо дивитися по спіралі, їх все-таки виставити повністю усі, то у нас вийде так, що крайній ніж від редуктора у нас буде дивитися один в праву сторону, один в ліву сторону. На мою думку, це буде не дуже добре, так як в нас є клик, який рихле землю, тут у нас нічого не рихлиться. Ну, скільки тут сантиметрів, напевно, що 15, нічого буде не рихлитися, то цей клик гарну землю нам і не спушить. Плюс, якщо ми так закріпимо, то все-таки буде ще сантиметрів там 6-7 необробленої землі в якийсь період кручення фрези.
Тому що у нас ножі будуть дивитися в противоположні сторони, наприклад, оці, і все. Я їх все-таки зробив, щоб вони дивилися нам внутрішню сторону редуктора. Як і спереду, от зараз покажу. Ось, як і спереду, щоб вони дивилися всередину до редуктора, так і от позаду. На мою думку, так буде більш правильніше, тому що якщо будуть два ножі дивитися всередину, що звідси, що звітом спереду, то все-таки буде трішки краще прорихлюватися нам ґрунт, ніж вони, наприклад, дивилися би в внутрішню частину і назовні. Тепер беремо наше отаке долото. Що ж, наш клик я закріпив. Далі нам буде потрібно зняти оці направляючі штифти з обох сторін. Ось такі. Так, тепер беремо нашу розгладжуючу доску, в ній вмонтована в самій досці трубка. І за допомогою цього штифта ми будемо її фіксувати. От і все. Так, тепер потрібно трішки приопустити фрезу. Знімемо кришку з редуктора, подивимось, що там, які шестерні знаходяться у нас всередині. Ну і що ж ми тут можемо бачити? Звичайна прокладка, гарненько все гарно вибито. І от такі здоровечі, друзі, шестерні редукторні. Конусний у нас стоїть підшипник. Ну і у нас отакий диференціал, можна його назвати. Ну, приводна шестерня, яка приводить нам вал, то вона просто <laughs> капець яка здорова. Ну і якість виконання лиття самі можете бачити. Так, по інструкції у нас написано, що сюди поміщається 7 літрів мастила. Ну, в принципі, ми зараз це перевіримо, але що хочу ще замітити, що тут вже є покращення попередніми фрезами ДТЗ. Тут вже поставили віконечко, через яке можна дивитися, яке у вас там мастило, чи забруднене, чи не забруднене. Ну і, звичайно, перевіряти, чи є рівень. Мастило буду заливати ТАТ-17, можна сюди заливати також ТАП-15. Тут вже по вашому бажанню. Так, заливаємо.
Ну що ж, 10 літрів мастила залетіло аж бігом. Ось такий наповнений редуктор, ну, по цю приводну шестерню, первічний вал точніше. І отакий у нас рівень, практично серединка. Ну, ми зараз ще прокрутимо і тоді подивимося, чи потрібно буде додати. Ну, але перед цим, звичайно, вчепимо кардан. Так, що стосується нашого кардана. По-перше, хочу наголосити, що він тепер іде шліцовий, це дуже добре. <laughs> Але він такий здоровий. У мене таке відчуття, що цим карданом можна перемолоти цього трактора і цю фрезу перекрутити. І пізніше отакі штифти сюди заставляються. Що ж, все, що тепер залишається, це прокрутити фрезу. Заводимо трактора. Ну що ж, як чуєте, фреза робить дуже тихо. Це все отак змазується. І практично вона робить без вібрацій. Майже їх немає. Ну, тихо працює фреза. Тим більше рахуйте, що вона ще не обкатана. Дуже гарне змащування. Бачите, який потік товстий йде по приводному валу шестерні. Трішки збільшу оберти. Нічого ніде не розхляпується, змазування просто отакенне. Що можу сказати, на обертах то працює ще тихіше. Поки так. Так, ну що ж, попрацювало, масло трішки всілося і бачите половинку. Коротше, все змазується, все крутиться гарно, тому все, що залишається, це кришку поставити назад. Герметик додавати не буду, так як розбризкування навіть при 1500 обертів, яких я давав, ну, практично його немає, то я думаю, нічого сюди видавлювати не буде. Ну, а якщо крайній випадок буде, то намажемо герметиком. Ну і також, друзі, тут у нас ще в комплекті є от такі лижі. Так, закріпимо їх в таке положення. Ну що ж, все поприкручували, все позаливали, 10,5 літрів в редуктор, посередній рівень. Ну, мінімум десяточку готуйте, щоб по мінімальний рівень налити. Тобто китайці нас трішечки обманули, не 7 літрів влазить цей редуктор, а цілих 10, 10,5 літрів.
Тому таке. Що ж, значить, по характеристиках давайте пройдемося, і це все зараз я вам поміряю і скажу вам свої перші враження про оцю фрезу. Що ж, у нас це, друзі, китайська фреза ФН 1.8 метра ДТЗ фірми. Ширина загальна фрези, якщо міряти по рамі, становить у нас 190 см. Якщо заміряти по опорних лижах, це 197 см. Що можу сказати вперше, це дійсно вона виконана добротно. Хочу відмітити покраску, дійсно вона тут хороша і, можливо, навіть я так бачу, підозрюю, що вона ніби з ґрунтом, тому що як не старалася нова пошта це все подряпати, все рівно вони не продерли до самого металу. Рама фрези виконана з профільної труби 80 на 80. Оці бокові кришки у нас виконані з листа металу 8 мм. Задня пригладжуюча доска виконана з 2 мм металу. Це також кріплення трьохточки 8 мм і сама трьохточка також виконана з 3 мм металу. Кронштейни у нас оці на навіску виконані аж з 12 мм металу, тому з ними точно нічого не станеться. Видно, що ДТЗ попрацювала над цією фрезою і вона стала набагато добротніша. Також що хочу примітити, що на кінець-то у нас тут додали опорну лижу. Її спершу не було. У нас тут був такий як захисний півмісяць на оцю штуку. І, до речі, кришка була не зварна до рами, що додатково тепер збільшує жорсткість, а була на болтах садилася. То було, звичайно, мінус. Тепер це все жорстко все приварено, і також наш вал буде набагато міцніше тепер закріплений. Ну і, звичайно, плюс, що тепер можна буде за допомогою цієї лижі регулювати глибину. Тут у нас є три отвора. Ну, подивимося, звичайно, як це все буде працювати. Оця кришка також 2 мм виконана. Ну, можна, звичайно, було би сюди дати з 4 мм, вона би менше, можливо, вібрувала, але хочу замітити те, що зазори тепер на оцих кришках стало значно менше. Також це виправили, і тепер тієї самої пилюки, як ви знаєте, на таку фрезу трішки летіла пилюка, то я думаю, буде поменше. Звичайно, також хочу похвалити окремо за кардан, тому що кардан, ну, реально дуже товстенний, дуже грубезний. Давайте навіть для наглядності поміряємо розмір хрестовини. Хрестовина у нас 13 сантиметрів. Ну от, вважайте, 13 сантиметрів. Де ви бачили такі потужні кардани на фрезу в комплекті? Точно ніде. І він у нас іде шліцовий. Тепер уже шліцовий. Не з квадрату, а шліци. Ну і сам редуктор, тут хочу сказати, просто велетенський, в який 10 літрів мастила влазить. І це також великий плюс, тому що тепер редуктор буде грітися значно менше. Чим більше мастила, тим краще охолодження, це в будь-якому випадку. Тут також у нас є Регулювання жорсткості оцього фартуха, пригладжуючого, два положення. Також на даній фрезі встановлено найбільше ножів серед усіх фрез китайського виробництва і не тільки, враховуючи розмір цієї фрези. Також хочу примітити те, що у нас ножі йдуть пропелером і дуже плавно. Що це нам буде давати? Ну, звичайно, буде давати добре подрібнення ґрунту, ну і, звичайно, більш плавнішу стабільну роботу. Не буде додаткових ривків, так як оці, так би сказати, сходинки між ножами, відстань між закріпленнями ножів, то дуже маленька. І ножі тут один від одного знаходяться зовсім недалеко, як би так сказати, проміжок між цими ножами, і плавність, звичайно, буде в будь-якому випадку присутня. Також, друзі, те, що мені сподобалося, що тут є додаткове усилення тепер, такі як ребра жорсткості наварені на кронштейни кріплення ножів. Ну і, звичайно, великий плюс, що головка болта заходить туди всередину, це її легко монтувати, ну і не буде, наприклад, якщо ви будете працювати на піску, це все додатково зношуватися самий болт. Ну і також великий плюс, що тепер у нас є віконечко, через яке ми можемо спостерігати рівень і забрудненість мастила. Також хочу примітити, що дана фреза пуста у нас важить 314,5 кг, ну а повно укомплектована ножами, мастилом 336 кг. Ну, я підозрюю, що можливо навіть і біля 350, тому що колесика так трішки в тракторцю та й присіли. Захват по ножах у нас даної фрези 184 см. Ну і також оце, де закріплюється наш вал на оцю всю пластину і наш сам підшипник, це все винесли допереду, плюс прикривається це тепер все лижею, і підтирання кришки не буде землею. Ну і, звичайно, більш жорстко це все буде закріплено. Тому, друзі, таке то було сьогоднішнє відео. Надіюся, вам сподобалося моє нове придбання. Отака синьо-жовта фреза ДТЗ. Ну а як вона буде працювати, це все діло я обов'язково вам ближчим часом покажу. Тому з вас от таке на вподобайка, ну і, звичайно, підписка на канал, щоб не пропускали ви нові відео, підписуйтесь. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео, і також на WhatsApp. Все під кожним відео моїм знайдете. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все. Па-па!